Зі святом захисників України вітаємо, миру й щастя ми щиро бажаємо. Слава хоробрим хлопцям й дівчатам, які Україну пішли захищати.
Зі святом, герої! Вам слава і хвала! Хай стелиться рівно дорога життя. Слава тим, хто нас боронить, хай із вами буде ласка Божа.
Дякуємо вам, захисники, сердечно, за життя наше безпечне. Зі святом вітаємо воїнів сміливих. Ви щит і оплот нашої країни.
Героям безстрашним низький уклін за те, що бороните кожен наш дім. Діти сьогодні вам дякують щиро, хай буде у серці надія і віра.
Надія на мир у нас не згасає, хай наша любов вас зігріває, хай наші молитви до Бога летять, щоб з миром додому вернувся солдат.
Країна пишається вами, мужніми захисницями і захисниками. Воїни наші – справжні орли, України відважні дочки і сини.
З С У непорушна стіна. Захищайте нас від війни і зла. З С У воїни світла й добра. Хай не торкнеться до вас біда.
Шлемо вам подяки, щирі слова, бо кращих за вас у світі нема. У кожного з вас хоробрі серця, а сила й відвага не мають кінця.
Слава загиблим героям, слава живим! Нехай в Україну повертається мир, нехай перемога скоріше настане, і кожен додому живим повертається.
А ще сумуємо в цей день за тими, хто голови за свободу навіки схилили. Померлих героїв знаємо нині, вони загинули за нас і країну.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, Ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.